Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Держава впевнено входить у новий фінансовий рік, маючи внутрішні ресурси, надійну підтримку партнерів, а також виконані зобов'язання перед громадянами. Минулого року від податків, зборів та інших платежів до державного бюджету надійшло три кома один трильйона гривень. Це, зокрема, кошти, сплачені бізнесом та українськими громадянами. Кожен та кожна на своєму місці роблять вагомий внесок у нашу фінансову стійкість, а отже і у перемогу України. Дякую всім, хто наповнює державний бюджет, з якого наш уряд фінансує оборонні видатки. Ми зберегли фінансову стабільність як у центрі, так і на місцях. До загального фонду місцевих бюджетів надійшло близько чотирьохсот п'ятдесяти одного мільярда гривень, це на двадцять чотири відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Держава дієво допомагає місцевій владі виконувати свої функції дотаціями та субвенціями. Таким чином, громади мають достатній ресурс для того, щоб підтримувати в належному стані інфраструктуру і допомагати людям. Цього року місцеві бюджети отримують майже п'ятсот двадцять мільярдів гривень від податків, двадцять п'ять з половиною мільярдів гривень від базової дотації, сорок кома шість мільярдів гривень від додаткової дотації, сто п'ятдесят один мільярд гривень від субвенцій. Очікуємо на ефективне використання цих ресурсів на користь українців. сорок один кома сім мільярдів доларів зовнішнього фінансування від партнерів у дві тисячі двадцять четвертому році дозволили нам покрити невійськові видатки, від яких залежить якість життя мільйонів людей. Важливо, що третину з цих надходжень становлять гранти. Це значно пом'якшує боргове навантаження на державний бюджет. Понад тридцять вісім мільярдів доларів зовнішнього фінансування очікуємо залучити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також розраховуємо отримати п'ятдесят мільярдів доларів від використання заморожених активів агресора. Зокрема, сьогодні до державного бюджету України надійшли перші три мільярди євро від Євросоюзу, які забезпечені доходами від російських заморожених активів. Таким чином, втілюємо в життя принцип «Росія заплатить» і посилюємо фінансову стійкість України в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую партнерам за незмінну підтримку і солідарність. У дві тисячі двадцять четвертому році більше половини видатків державного бюджету пішло на оборонні цілі. Цьогоріч сили оборони будуть профінансовані на понад два кома два трильйони гривень, що становить більше двадцяти шести відсотків В В П країни. Особливий акцент робимо на зростанні потужностей українського оборонно-промислового комплексу, більше дронів, ракет, снарядів, артилерії, броньованої техніки. Великі надії покладаємо на масштабування так званої данської моделі, замовлення партнерами озброєння в українських оборонних підприємств для потреб України. У секторі цивільних видатків уряд чітко рухається шляхом визначених пріоритетів. Соціальні виплати минулого року профінансовані вчасно і в повному обсязі понад сімсот тридцять мільярдів гривень пенсій та майже сто вісімдесят мільярдів гривень соціальних допомог. В освіті спрямували сім з половиною мільярдів гривень на шкільні укриття, два мільярди гривень на харчування учнів початкових класів, півтора мільярда гривень на реформу нової української школи і п'ятсот сорок дев'ять мільйонів гривень на оновлення майстерень профтехів.
У галузі медицини за програмою медичних гарантій виплатили сто п'ятдесят п'ять кома шість мільярдів гривень, зокрема майже п'ять мільярдів гривень на реабілітацію, п'ять кома два мільярдів гривень на програму «Доступні ліки» і понад сімсот сорок дев'ять мільйонів на програму зубопротезування та зуболікування військових і ветеранів. Цьогоріч медичні гарантії розширені, а їх фінансування складе понад сто сімдесят п'ять з половиною мільярдів гривень. Надалі зберігаємо пріоритетність напрямків, які є ключовими для національної безпеки та для добробуту українців. Впевнені в наших силах відповісти на всі виклики та досягнути поставлених цілей. Дякую українським захисникам, дякую українським бізнесменам, які сплачують податки, дякую усім українцям і українкам, які своєю працею посилюють нашу державу. Разом вистоїмо, переможемо і відбудуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!